Український президент, спілкуючись сьогодні з журналістами, зазначив, що президент США Дональд Трамп став жертвою російської дезінформації. Він зазначив, що за даними соцопитування від КМІС, рейтинг довіри до нього становить п'ятдесят сім відсотків. Пряма цитата президента. Якщо хтось хоче мене поміняти прямо зараз, то прямо зараз не вийде. Якщо ми говоримо про чотири відсотки, то ми бачимо цю дезінформацію. Ми розуміємо, що вона йде від Росії і у нас є докази, сказав президент України Володимир Зеленський. Більше про дослідження від КМІСу поговоримо безпосередньо з Антоном Грушецьким, виконавчий директор Київського міжнародного інституту соціології, є з нами на прямому зв'язку. Пане Антоне, дякую, що знайшли час та можливість. Слава Україні!
Вітаю, героям слава!
Пане Антоне, напевно, я для точної об'єктивності дам дані про соціологічне дослідження, яке ви проводили. Упродовж четвертого-дев'ятого лютого двадцять п'ятого року Київський міжнародний інститут соціології провів власне всеукраїнське опитування громадської думки, до якого власною ініціативою додав запитання про довіру президента Володимира Зеленського. Методом телефонного інтерв'ю на основі випадкової вибірки мобільних телефонів у всіх регіонах України було опитано тисячу респондентів. Опитування проводилося дорослими у віці вісімнадцять років і старше, громадянами України, які на момент опитування проживали на території України, яка контролюється українським урядом. До вибірки не включаються жителі території, які тимчасово не контролюються владою. У мене питання таке, знаєте, зразу, а як спало на думку запитати українців про ставлення до президента України, до їх довіри, зважаючи на те, що зараз, по суті, Дональд Трамп це питання дуже активно підіймає?
Ви знаєте, це одна з причин, чому ми це запитання ставимо. Ми, ми насправді його ставимо регулярно і до вторгнення, і після вторгнення, тому що довіра до президента – це важливий суспільний індикатор взагалі того, що відбувається в суспільстві, ставлення населення до влади. У нас було одне запитання з четвертого до дев'ятого лютого цього року, і ми вирішили також поставити запитання, тому що до цього у нас були дані в грудні, і нас цікавило, як ситуація зміниться. І, до речі, у нас зараз іде нове опитування з результатами на початок березня, і у нас взагалі була ідея трохи пізніше публікувати ці результати, але вчора, коли ми познайомилися з інформацією Саудівської Аравії першою, особливо з вимогою виборів, нам вдалося коректно опублікувати дані, щоб знову-таки розвіяти сумніви в легітимності президента з точки зору населення. А коли вночі ще з'явилася інформація про чотири відсотки, це тим більше підкреслило, що важливо зараз користуватися об'єктивною інформацією, а не споживати, вочевидь, російську дезінформацію, тому що я, чесно, не знаю ніякого жодного іншого джерела, де б могло бути про чотири відсотки Володимира Зеленського.
А, а для вас особисто ця інформація про чотири відсотки від Дональда Трампа була дивиною?
Абсолютно дивиною, тому що я соціолог, і насправді ми проводимо більше ста опитувань в рік. Більшість ми не публікуємо, тому що це окремі опитування для різних проєктів і діячів. А, але я знаю, що інші компанії проводять багато опитувань і всеукраїнських, і регіональних, там, і телефонних, і особисті інтерв'ю, і онлайн-інтерв'ю. І там ситуація, знову таки, відсотки можуть трохи відрізнятися, але точно не буде чотири відсотки. І тому це велике питання, як можна послуговуватись такими цифрами у своїх публічних, публічних заявах, особливо якщо ти президент США.
Більшість українців довіряють Зеленському, п'ятдесят сім відсотків опитаних висловили довіру президенту України. Для порівняння, у грудні двадцять третього року рівень довіри до президента становив сімдесят сім відсотків, у лютому двадцять четвертого – шістдесят чотири відсотки, в травні двадцять четвертого – шістдесят відсотків. Скажіть, а що впливає на довіру? Так, ми розуміємо, що, напевно, відсутність перемоги чи ще якісь фактори. Я тут зараз фантазую, тому давайте ви експертно скажете краще.
Ну, ви знаєте, перший наскрізний фактор, який насправді впливає взагалі на все сприйняття в Україні, це ситуація на фронті. Коли українці бачать певні успіхи, хоча ми завжди підкреслюємо, що навіть зараз українські сили оборони демонструють височезний успіх в нинішніх умовах. Але з точки зору пересічних громадян, часто от вони пам'ятають успіх, як визволення Херсона, Харківська операція. Коли громадяни бачать подібні операції, це робить їх більш піднесеними, впевненими в майбутньому, і вони навіть більше довіряють і президенту, і парламенту, і уряду, і взагалі всім, всім, всім. Тобто, перше, це ситуація на фронті відображення. Друге, це сприйняття взагалі міжнародного контексту, в якому перебуває Україна і наші перспективи. Тобто ситуація може бути складною, але якщо ми знаємо, що, скажімо, через місяць-два ми отримаємо необхідну підтримку, люди більш впевнені і краще оцінять ситуацію. А далі йдуть, безумовно, це внутрішні питання. Ми в травні, коли ставили запитання, чому ви не довіряєте президенту або за що ви можете його критикувати, часто люди критикували не його самого, а його команду. Частина людей – це гідні, ефективні люди, частина сприймається як не завжди ефективними або корумпованими. І тут, звісно, проявляється питання корупції, тому що у нас це перетворилося на мало не релігію, тому що будь-яку проблему у нас пояснюють корупцію. Щось не так в силах оборони – це корупція там в офіцерському складі. Щось не так в Україні – це корупція, і це людей дійсно роз'їдає.
А як ви побачили, коли проводили це соціологічне опитування, якось регіон від регіону відрізняється до ставлення до президента? І чи вікові групи відрізняються, чи ні?
Ні за віком, ні за регіоном всі відмінності, вони приблизно в межах похибки, тобто приблизно, грубо кажучи, половина, там до шістдесяти відсотків українців, незалежно від регіону, вони довіряють зараз президенту. До речі, треба розуміти, що багато громадян підходять насправді відповідально, і в них позиція така: так, є багато за що ми хочемо критикувати нинішню владу, але ми розуміємо дійсно, що зараз вибори провести неможливо. Ми любимо вибори. Тобто вибори – це важлива складова, нам говорять респонденти будь-якого демократичного суспільства, і їх точно треба провести, але вже після війни. Зараз у нас є президент, ми повинні його підтримувати, тому що це питання взагалі нашого виживання.
Тобто можете сказати, що зараз українці негативно ставляться до ідеї проведення виборів?
Ми, знаєте, ми з двадцять третього року ставимо в різних формулюваннях запитання про ставлення до виборів, і залежно від формулювання запитання стабільно більшість українців відповідає, що вибори зараз не варто проводити, їх варто проводити після війни. Я навіть більше скажу, що є умовно ті двадцять п'ять-тридцять відсотків, які можуть підтримувати проведення виборів зараз, але коли ми ставимо додаткові запитання про безпеку, про фінансування, про участь різних категорій населення, як біженці або військовослужбовці, то ці люди визнають, що технічно зараз це неможливо зробити. І що дійсно краще це буде зробити вже пізніше, після війни.
От я сьогодні зранку обговорювала заяву Дональда Трампа з подругою. Мені здається, що всі це сьогодні обговорювали. Вона сказала, що от на наступних виборах точно буду голосувати за президента. От що, мовляв, така заява Зеленсь... Трампа змотивувала її зробити там вибір. Як, як ви бачите, такі заяви Трампа додають Зеленському зараз голосів чи ні?
І вони додають не стільки Зеленському, скільки додають, ви знаєте, справедливому обуренню серед українців, які, що, звісно, веде до певного згуртування навколо прапора і ситуації. Звісно, ситуація динамічна. Сьогодні вона одна, завтра будуть інші заяви, і емоційні реакції завтра можуть бути інші у людей. Але дуже добре бачити, що зараз українці, ви знаєте, вони не зневірюються в собі, там, не готові йти на будь-які поступки, приймати будь-які там дурниці, які вимагають від України. А при цьому так доволі тверезо реагують. У нас, до речі, за опитуваннями більше вісімдесят відсотків вірять, якщо Захід буде належним чином підтримувати Україну, ми можемо досягнути успіху. І респонденти кажуть, ви знаєте, не треба нам ваші війська, дайте достатньо зброї, більш ефективні санкції фінансування, і ми впораємося самі. При цьому українці підходять конструктивно, окей, тобто у вас є певні проблеми, давайте домовлятися, це будуть важкі рішення, наприклад, певні поступки, але навіть тут українці дуже конструктивні, дайте нам гарантії безпеки. Тобто ми розуміємо, що певні території доведеться визволяти пізніше, в кращий період, який так буде. Але знову-таки погоджуватися на, скажімо, мир на будь-яких умовах, ми стабільно бачимо, що більшість проти. До речі, опитування, яке йде зараз, більшість респондентів на запитання про характер війни зазначають, що вона екзистенційна. Тобто люди розуміють, що Росія тут не просто там встановити контроль, а щоб убити нас, знищити українську націю. І це, звісно, означає, що просто скласти лапки ми не можемо.
А як ви бачите, опитування розділяють Захід? Чи от вони для них, для них Захід – це Європа і Америка, чи окремо, коли говорять про Захід, мають на увазі Європу в підтримці?
Знаєте, до вересня ми досліджували окремо питання про сприйняття Заходу і чи українці вважають, що Захід на боці України і хоче від України опитування, де ми його розділили на три компоненти. У нас буде одне запитання стосується Заходу в цілому, одне Європи і США. Поки результатів немає, я не можу сказати, але у мене відчуття, що, звісно, на тлі заяв Дональда Трампа відбудеться певна диференціація. Тому що все-таки, якщо раніше Штати і Європа це було умовний спільний Захід, зараз дійсно ціннісна прірва відчувається і в заявах, і в діях.
Ну, бачите, з тих заяв, які лунають з, знову ж таки, зі заходу, уточнення зі Сполучених Штатів Америки, вони кажуть про те, що зупинити кровопролитну війну. І десь в українському суспільстві є оця така ниточка, або вже навіть, я би сказала, бульбашка про те, що всі ми від війни втомилися, ми хочемо перемир'я, ми хочемо заморозки. От у вас, як соціолога, запитую, чи насправді українці хочуть перемир'я, заморозки, і чи готові українці, тобто ми з вами, колективно поступатися якимись територіями?
Ви знаєте, один з способів маніпулювання соціологічними даними, коли ви підсвітлюєте тільки частину цих даних, а іншу частину не розкриваєте. Це саме той випадок. Дійсно, українці втомилися. Ну, знову таки, майже три роки пройшло повномасштабне вторгнення. Це дійсно дуже непростий період для кожного українця. Українці дійсно втомилися, дійсно українці хотіли би миру. Але українці при цьому категорично, що не може бути миру на будь-яких умовах. Тобто українці кажуть, якщо нам дійсно дадуть зброю, фінанси і підтримку, ми готові там далі воювати. Тобто ми не запрошуємо вас, ми можемо продовжувати боротьбу. Якщо українці бачать об'єктивно, що підтримка обмежена і не сильно виглядає, що її сильно збільшать до належних рівнів далі, добре, ми будемо прагматичними. Окуповані території ми не ми категорично проти визнавати їх російськими. Тобто це питання для абсолютної більшості закрите. Але ми можемо відкласти визволення на майбутнє в обмін на гарантії безпеки. Тому що нам респонденти кажуть, що ми хочемо миру, тобто ми хочемо дійсно спокійного там життя, але ми не хочемо миру, коли через рік Росія нападе. У українців свіжа в пам'яті Мінські домовленості, Будапештський меморандум. Тому знову таки, ви дійсно, деякі, деякі політики можуть підсвітити це бажання миру і забути про те, що нам не потрібен мир на будь-яких умовах.
А якось, як ви бачите, за три роки повномасштабного вторгнення змінилася позиція українців до завершення війни?
Вона змінилася, тому що три роки тому українці більше, до речі, оптимістично навіть дивилися. В умовному березні, квітня, травня двадцять другого року у українців, ви знаєте, було відчуття, що нарешті Захід усвідомив цю злочинну суть російського режиму, і нарешті ми отримаємо все необхідне. Але для цього дійсно треба трохи почекати, тому що це підготовка наших військ, це опанування там новітньої техніки, але ми все це отримаємо через декілька місяців і зможемо відвоювати своє, тим більше, коли українці бачили, що була перемога під Києвом на півночі України, успішна Харківська, Херсонська операція, українці вірили. Але, до речі, в кінці двадцять третього року самі респонденти, вони, коли ми запитували про причини там невдач цього року, вони вони усвідомлювали це обмежену підтримку від Заходу. І, відповідно, люди починають калібрувати свої очікування, стають більш прагматичні. Крим – це Україна, Донбас – це Україна, але, мабуть, тоді буде певна пріоритетність у визволенні. Тобто зараз українці калібрують погляди і свої очікування залежно від того ситуації, яку ми маємо.
А чи є регіональні відмінності? Наприклад, ці області, які поближче знаходяться до лінії фронту, мають одну думку, а західні регіони іншу. Чи немає?
Є дійсно регіони, які трохи ближче на півдні, на сході, в них формально може бути трохи вищий відсоток за різними опитуваннями тих, хто готовий прийняти певні поступки для досягнення миру. І тут, насправді, дуже часто є хибні маніпулятивні твердження, що нібито там російськомовні регіони України там більш зрадливі і більше хочуть там йти на домовленості з Росією. Це, до речі, і дурниці, і це варто підкреслювати, що це теж спроба роз'єднання українців. Насправді тут впливає не мова, не етнічне походження, а близькість до лінії зіткнення. Якщо ви живете в місті, яке щодня обстрілюється не тільки шахедами і ракетами, а й артилерійською зброєю, або в Херсоні за вами полюють, як просто тестують еф пі ві-дрони, як користуватися, то, звісно, ваше життя буде більш нестерпним, і деякі люди швидше ламаються і хочуть певного миру. Але, до речі, навіть в цих містах прифронтових абсолютна більшість проти миру на будь-яких умовах, тому що харків'яни, дніпряни, мешканці Херсона, інших міст розуміють, що будь-яке тимчасове перемир'я без гарантій безпеки це просто означатиме майбутнє вторгнення там.
Означатиме майбутнє вторгнення. Просто в цьому моменті десь пропав зв'язок. Чи ви ще щось важливе сказали, чи тут нас підвів інтернет?
Інтернет підвів, але насправді я не говорив, тому що в даному випадку це питання очікувань, до речі, щодо відбудови. Тому що якщо ви живете в місті, але знаєте, що воно прифронтове і на вас можуть напасти знову там через декілька місяців, то питання, навіщо, якщо ви ВПО чи біженець, повертатися туди жити? І, і тут багато таких питань, які, до речі, будуть підривати відновлення цих територій. І, і мешканці це розуміють, і українці, тобто можна іронізувати над мудрістю народу, але пересічні українці все-таки доволі розумні і тверезо сприймають ситуацію.
Е, я так розумію, що в нас, в принципі, картина тоді виглядає так. Ми за мир, але гарантії безпеки. Ми проти проведення виборів в часі війни. І, в принципі, в нас стала довіра до президента станом на зараз.
Саме так, єдине щодо довіри президенту, і ми підкреслюємо, що це показник дуже динамічний. Він сильно залежить від поточних обставин. Зараз ми говоримо міжнародний контекст, і люди дивляться на президента, як лідера, який спілкується з іншими лідерами. Коли контекст стає внутрішнім, скажімо, та ж корупція або певні там питання ефективності, люди, довіра все одно, як для демократичного суспільства, залишається дуже високою.
А от стосовно виборів, є регіональні відмінності в бажанні їх проводити станом на зараз, чи немає?
Аналогічно, відмінностей немає, тобто ситуація приблизно та сама, що більшість у всіх регіонах за різними індикаторами, як ми це дивимося, розуміють, що вибори зараз неможливо проводити. В усіх регіонах більшість зараховують вибори до важливих компонентів демократії, більшість хочуть бачити Україну демократичною державою, там мало не всі громадяни України, але розуміють, що зараз вибори неможливі. До речі, я як соціолог додам, що ми, як мінімум, як соціологи, на всіх виборах можемо контролювати підрахунок голосів шляхом екзитполів. Зараз ми навіть цього не можемо ефективно <laughs> провести, тому що незрозумілий формат виборів, і буде питання і до явки, тому що якщо це явка, скажімо, якщо явка буде двадцять п'ять відсотків, До речі, Росія завжди легко може закинути, ви обрали нелегітимну владу. Ми не можемо перевірити підрахунок голосів. Тобто це знову-таки виглядає як спосіб затягнути в таку трясовину, де можна безкінечно потім піддавати сумніву легітимність нової вже влади.
А скажіть, чи ви бачите, чи є зараз серед українців запит на військових на майбутніх виборах? Так? Тому що там і сьогодні колишній головнокомандувач, а зараз і посол України у Великій Британії Валерій Залужний каже, що ну, головне нам державу втримати, а про вибори я буду вже говорити пізніше, якщо буде, звісно, пропозиція така. Але от Залужного ледь не сватають, знаєте, на кандидата президента. Там потім кажуть, що Буданов може бути, якщо Залужний не піде. Але чи є запит в українців на військового президента? Отак сформулюю.
Такі запити є. Треба важливо розуміти, що ні Валерій Залужний, ні Кирило Буданов, вони особисто не говорили про свою участь у політиці, будемо чесними. Тобто їх сватають ви праві інші люди, зазвичай, чи то громадські активісти, чи то опозиційні діячі, але вони самі про це не заявляли. Але в суспільстві є запити, коли ми запитуємо, з яких верств ви хочете бачити в першу чергу майбутніх політиків, управлінців, люди говорять або військовослужбовці, або волонтери. Тобто ті верстви, які користуються найвищою довірою, люди зарекомендували себе в своїх сферах добре, і люди вважають, що вони можуть стати новим поколінням політиків. Тобто дійсно і партії засновані на серед цих категорій населення, і самі ці люди можуть отримати відчутну підтримку на виборах.
Але я так розумію, що зараз до Збройних сил України найвищий рівень довіри в українського суспільства, з-поміж інших там, навіть і церква програє, і десь державні інституції. Чи, чи змінилася зараз ситуація?
Ні, стабільно дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків довіряють якраз Збройним силам України, близько вісімдесят відсотків довіряють волонтерам. Тобто, знову-таки, ці інституції, ці категорії населення найбільш шановані серед населення, і тому очікувано українці будуть очікувати. Але треба розуміти, що у нас мало не всі партії, вочевидь, будуть включати в своєму складі колишніх військовослужбовців і, і волонтерів. І давайте надіятися, що люди зможуть дійсно проявити свої найкращі якості і в сфері державного управління на національному рівні, на регіональному рівні, що дійсно зможуть продовжувати свою чудову кар'єру.
Пане, Пане Антоне, я хотіла ще з вами уточнити такий момент в зв'язку з цими всіма заявами, так, і таким доволі незрозумілою до кінця позицією Сполучених Штатів Америки. Як це може змотивувати українське суспільство, так, чи повторимо ми оцей наш успіх двадцять другого року? Успіх, я маю на увазі, це загальну мобілізацію боротьби до перемоги. Як ви бачите?
Ну, ви знаєте, мені здається, вдало висловився соціолог Євген Головаха, це директор Інституту соціології, що е, якраз двадцять другий рік він був шоковий, і цей шоковий досвід він дійсно сильно мобілізував всіх.
Наразі будемо надіятися, що саме такого шоку у нас не буде, тому що шок двадцять другого року, це, ви знаєте, з усіх сторін наступають російські колони, це зовсім інша ситуація, ніж те, що є зараз. Я хочу сподіватися, що дійсно нинішня ситуація може мотивувати нас більше об'єднуватися і більше мобілізовуватися. Але тут великий заклик і до опозиційних політиків, і до владних політиків, і до журналістів, і до активістів, щоб все-таки рухатися шляхом, знаєте, єдності, а не намагання шукати винних. Я просто бачу вже в заявах деяких українських політиків, що, звісно, там Трамп не правий, але я тут кинув там великий камінь в город влади української. Мабуть, зараз все-таки треба дуже сильно фільтрувати цю інформацію, яку ми отримуємо, як, як ми її подаємо, щоб все-таки ми рухались до єдності. Краще зараз зберігати єдність, дати відсіч ворогу, і це, до речі, запит суспільства. Владу треба критикувати, безумовно, але критикувати конструктивно, так, щоб не розхитувати ситуацію. Але, ви знаєте, а після війни ми вже всі поговоримо.
А, а скажіть, от чи вірно я роблю висновок, що зараз роз'єднує суспільство саме критика української влади?
Тут двосторонній процес, тобто я не можу сказати, що це винятково дії опозиції чи громадських активістів, які критикують владу, тому що багато аспектів це критика абсолютно справедлива. І дії влади завжди, у свою чергу, також бувають не завжди коректними. Тобто це взаємний процес, але ми бачимо, що певний градус піднявся, і замість конструктивної дискусії ми ведемо просто якісь емоційні, емоційні недискусії, вочевидь, особливо в соціальних медіа. До речі, в опитуваннях ми бачимо, що пересічні громадяни більш помірковані і спокійні, ніж якщо ви відкриєте соціальні медіа і будете читати коментарі там чи анонімні пости. Тому це знову таки вимога і до влади, і до опозиції.
Та як співав Лебіга з Надією Дорофєєвою в одній з пісень, щоб щось коментувати в соціальних мережах, треба паспорт і ідентифікацію, хто ти і що ти. Тоді, може би, було насправді все пом'якше. Пане Антоне, я вам дякую за те, що знайшли час та можливість доєднатися до нашого ефіру. Антон Грушецький, виконавчий директор Київського міжнародного інституту соціології, був з нами на прямому зв'язку. Обговорювали настрої українців стосовно виборів під час війни та ставлення до президента України Володимира Зеленського. Пане Антоне, я дякую вам і дякую за вашу роботу.
Дякую вам.